Вітаю вас на конкурсі презентації спортивно-масової роботи в закладах освіти Жашківської міської територіальної громади. Цей конкурс започаткований, надіюсь, буде традиційний. Він спрямований на те, щоб ми могли не тільки проводити в себе в закладах якісь заходи, а вміли себе презентувати, щоб наші батьки та учні могли бачити, що ми робимо, проробляємо по школах велику роботу. Вчителі фізичної культури, на них зараз лежить така велика відповідальність, такий нелегкий час, вони повинні розвантажити, навчити, достукатись до наших дітей, зробити все можливе для того, щоб їх розвинути фізично, вдосконалити моральні якості.
Я щиро вітаю вас із цим започаткуванням. Це вже не перший етап для того, щоб ви себе презентували, себе показали. Це було і нагородження на День фізкультурника, і я бачила ваші щасливі обличчя. Сьогодні вони ще у вас щасливіші. Тому я бажаю вам всім успіху, впевненості в цьому конкурсі і нехай переможе найкращий. А найкращі у нас ви всі.
Ковальчук Петро Іванович, вчитель фізичного виховання Тетерівського ліцею. Працюю вчителем з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Поряд з навчанням і вихованням підростаючого покоління важливе значення має в кожному навчальному закладі, в тому числі і нашому, це фізичне виховання підростаючого покоління нашого. Зрозуміло, що уділяємо цьому велику увагу. Насамперед прививаємо інтерес дітей до викладання фізичного виховання, до їх занять фізичною культурою і спортом. Є спортивна зала, поруч стадіон сільський, на якому є площадка міні-футболу, волейбольна площадка. Ми вже більше десяти років започаткували кубок Павла Петровича Дзьоми, це нашого вчителя, земляка, який на протязі багатьох років Показував добрі результати в спорті, фізкультурі, виховав не одне покоління дітей. З кожним роком все менше дітей. Вибір учнів для змагань обласного, районного рівня потребує певних зусиль. Якщо порівнювати кількості шкіл, які навіть в районних змаганнях зараз нам трудно конкурувати з тими школами, які мають велику кількість учнів, але разом з тим ми не впадаємо в відчай, виходимо з тієї ситуації, яка є.
Наш заклад бере участь в усіх проектах, челенджах і змаганнях. З дев'яностого року, відколи я працюю, до двадцять третього року ми не пропустили жодних спортивних змагань і, звичайно, досягали успіхів. Зараз, можливо, трошки в зв'язку з воєнним часом не такі маємо успіхи, але що намагаємось в крайньому разі.
Соколівський опорний ліцей. У нас створена сучасна потужна спортивна база. Хочу сказати про те, що є спортивний майданчик, розрахований на п'ять видів спорту: футбол, волейбол, баскетбол, гандбол і великий теніс. Далі є також Футбольне поле з трав'яним покриттям біля навчального закладу. Далі є сектор для штовхання ядра, метання молота, спису з легкої атлетики. Далі є також тренажерна зала, є спортивна зала, тобто всі умови для того, щоб проводити заняття на уроках, як я вже сказав, і позаурочний час, тобто все для цього є. У нашому навчальному закладі працює три вчителі фізичної культури, це Мовчанюк Василь Іванович, Дубовик Олександр Миколайович і Дем'янчук Володимир Васильович. Проектна діяльність нашого закладу.
Коротко про мене я говорити не буду, краще подивимося відео. Давайте ще подивимося про основну роботу Вороненського закладу. Там також коротко. Так, також Вороненський ліцей завжди бере участь у різноманітних тижнях, олімпійських тижнях, тижнях масового футболу, в різноманітних челенджах, флешмобах, «Рух – це здорово», також в «Руханка сили» з Олександром Педаном. По можливості завжди Вороненський ліцей старається відвідувати змагання з волейболу, баскетболу, з легкої атлетики, з тенісу, шашок. Учні Вороненського ліцею навіть брали перші місця, наприклад, з ста метрів учень взяв перше місце хлопчик, і з тенісу також взяв перше місце. Так що, я думаю, тут видно, що Вороненський ліцей займається спортом.
Я представляю нашу молоду команду, команду вчителів фізичної культури Жашківського ліцею номер один. Ну, про нашу базу ви всі знаєте, вона порівняно з сільськими школами велика, але ми хотіли б її покращення. Про мою роботу ми можемо передивитися невеличке коротеньке відео. Спортивно-масову роботу, про е, участь в змаганнях, яких ми брали, про наші проекти ми можемо передивитися в наступному відео.
Хочу представити вам Бузівський ліцей з Жашківської громади міської. От є коротенько про нашу роботу. Міроприємства, які проходять в нашій громаді, ми, звичайно, проводимо, плануємо всі міроприємства, проводимо дуже багато змагань у школі по всіх видах спорту, які ми опановуємо: і футбол, волейбол, баскетбол, настольний теніс, гирьовий спорт, атлетична гімнастика. По всьому проводяться змагання, приймаємо участь, але треба все-таки більш згуртовувати оце все до, докупи і представляти іменно нашу громаду на районних змаганнях і на обласних. З подачі Олександра Миколаївича, як він говорив ще на перших нарадах, що треба збирати самих кращих і виставляти, і демонструвати нашу міць нашої Жашківської громади. Дякую за увагу.
Ліцей номер два. Ткаченко Юрій Борисович. Ну, я що хочу сказати, ми завжди в нашій школі, цукровий завод, район, завжди був дуже активний в усіх видах спорту, особливо в ігрових. Ну, в таких умовах, як на спортивному залі була температура плюс п'ять, плюс шість градусів, і то ми активно займалися і приймали багато гостей. У нас в цьому році великі зміни у школі відбулися насчет спорту. У школі, дякуючи міській раді, спонсорам, у спортзалі було зроблено капітальний ремонт. І також було в такий тяжкий час добудовано спортивний майданчик іскусственним покриттям. У нас у школі працює гурток з футболу дитячого клубу фізичної підготовки. Працює в нас академія футболу з міської ради. А тим більше зараз температура в залі вже ось в цьому році, як зробили отоплення, переробили, температура в залі двадцять градусів.
Я буду представляти ліцей номер три. В нашому ліцеї працює два вчителі фізкультури. Це я і це Бевзюк Андрій Васильович. Скажімо так, почну я з того, що, на жаль, наш ліцей не може похвалитися тою інфраструктурою, скажімо так, тобто спортивною інфраструктурою, яку демонстрували колеги нашої територіальної громади. Але я надіюсь, Це можна під протокол, що наш ліцей в недалекому майбутньому буде оснащений також. Я не кажу, що нам піднімуть або розширять наш, нашу спортивну залу, але я надіюсь, що майданчик, спортивний майданчик відкритого типу у нас невдовзі з'явиться. Я працюю у ліцеї дві тисячі двадцять першого року. Беремо участь згідно річного плану у всіх заходах, тобто спортивних заходах, які заплановані. За час, який я працюю, є певні здобутки. Ну, я вважаю, що це непогані здобутки. Під час спартакіади Жашківської громади ліцеїсти нашого ліцею здобули третє загальнокомандне місце з легкої атлетики серед учнів або ліцеїстів нашої громади. Далі вони стали переможцями серед юнаків, знову ж таки, в цьому турнірі. Тобто хлопці зайняли перше місце. Далі перше місце зайняли хлопці у змаганнях, в індивідуальних змаганнях шахів та шашків. Дівчинка зайняла третє місце в індивідуальних змаганнях із шахів. І загальнокомандне друге місце із шашок та загальнокомандне перше місце із шахматів.
Представляю Пугачівський ліцей Жашківської міської ради. Працюю в ньому з дві тисячі сьомого року. По мірі можливості беремо участь у змаганнях, які проводяться і в районі, і тепер у О Т Г. Ну, специфіка роботи така, що багато учнів, які доїжджають. Ну і відповідно із чотирьох сіл діти. Отримали стіл тенісний, активно використовуємо ті, той інвентар, який є.
Презентую сьогодні Сторожанський ліцей. Давайте відео про, про все скаже.
Я представляю Скибинський ліцей. Зараз подивимося з вами відео, що ми робимо в Скибинському ліцеї.
Цієї осені ми також приймали участь і в спартакіаді, футбол, ем, настільний теніс, шахи, шахмати, е, шахи, шашки. Е, Також проводили е, День ментального здоров'я, приймали участь у руханці сили. Просто можете гортати, Олександр Миколайович.
Це презентація своєї роботи, презентація свого закладу, гордість за своїх дітей. В першу чергу, показуючи свою роботу, ви презентуєте свій заклад і роботу своїх дітей. Я за це вам дуже-дуже щиро дякую. Я почула оті моменти, на що відділу освіти потрібно звернути увагу. Олександр Володимирович, знаєте, я сьогодні вранці перелистувала Фейсбук і прочитала таку цікаву думку. Мрії збуваються у того, хто йде їм назустріч.
Це я?
Так. Для того, щоб мати майданчик, да, він у нас є десь у планах, є в планах депутатів, Ігоря Андрійовича. Я сподіваюся, що він обов'язково буде в вашому закладі, тому що ви достойно і з гордістю несете призові місця, своїх, представляєте своїх дітей, свій заклад. І він обов'язково, спочатку ми побудуємо укриття, а потім паралельно з укриттям, паралельно з укриттям, да, ви на, на це візьміть, я відповідаю за свої слова. Ми обов'язково побудуємо вам майданчик, тому що спорт – це сила. Це в першу чергу і психічне, і ментальне здоров'я наших дітей, наших колег і нас самих, тому що коли ми віддаємо цей адреналін, викидаємо в щось, в спорт, в емоції, в радість, ми стаємо здоровшими, ми стаємо щасливішими, і в нас появляється більше віри. Тому з великим задоволенням оголошую, перше місце у нашій командній роботі зайняв ліцей номер один. Маленькими-маленькими кроками йдете до великої перемоги. У вас дуже сильний колектив учителів фізичної культури, взагалі дуже сильний колектив. І мені дуже приємно, що ви сьогодні виборюєте перше місце. Ми щиро вас вітаємо.
Я також дякую і хочу сказати, що це перемога усього нашого колективу. І безмежно їм дякую. Ми показали, що ми є дружня команда, і тільки так ми будемо йти далі до наших перемог. Дякую.
Все, щиро вітаємо. Успіхів, успіхів.
Дякуючи нашим депутатам, депутатському корпусу, міському голові, у нас діє програма розвитку фізичної культури і спорту і також передбачені невеликі сюрпризи. Це вам також на заклад.
Дякую.
Сучасний стенди, користуйтесь.
Друге почесне місце займає Соколівський ліцей.
Дякую. Хочу дійсно також всім подякувати, подякувати організаторам, подякувати журі, так би мовити, скажемо. Є над чим працювати, будемо працювати далі. Тому все попереду. У нас також чудова дуже команда. І я, як директор школи, бажаю успіху нам усім в першу чергу, ну і нам усім миру і перемоги.
Щиро дякую, що ви за мене все сказали.
Так, Миколаївич, дякую.
Почесне третє місце займає ліцей Бузівка. Щиро дякую.
Дякую.
Знаєте, колеги, не в місцях справа. Справа в тому, я хочу подякувати Вороному за те, що ви були небайдужі, тому що дуже добре займати гарне призове місце, коли є спортивний майданчик, коли є бігова доріжка, коли є повний гарний спортивний зал, ми не говоримо про те, він холодний чи він теплий, але в ньому є все. Вам я дякую за небайдужість. Я заходила на ваші дистанційні уроки. І повірте, мені було щиро приємно бачити те, що ви робите. Мені щиро приємно знати, що ви небайдужі і берете участь у всіх змаганнях і доїжджаєте з Вороного. Просто хочу щиро кожному з вас, і Острожані, і всім-всім-всім закладам, ви найкращі. Повірте, це був перший день, перший раз, як в перший клас. Ви були сьогодні в ролі учнів, але реально ви всі зайняли перше місце. І щиро вам за це дякую. Ви реально молодці, ви реально круті. І якщо в нас будуть такі вчителі, повірте, ми будемо і на області, і на Україні. Щиро дякую вам за цей позитив, що я сьогодні отримала, дивлячись, що ви робите таку роботу.